Мої вітання! Подивимося зараз, про що він думає зараз. Подумайте про людину, яка вас цікавить, про що він думає зараз. Він думає про те, як зберегти те, що він має, як зберегти те, що в нього є, що він накопив, накопичив, що він досягнув, що він зібрав, що він отримав. В нього думки про збереження, про те, щоб це все залишилося біля нього, залишилося з ним, щоб це не втратити і щоб ніхто у нього не зміг цього відібрати. Можливо, що він думає про те, що як би з цими накопиченнями, фінансами, коштами, матеріальним збагаченням поділитися і розділити його по заслугам, скажу так, порівну, вкладення якісь, вкладення фінансові для накопичення, для збагачення, для того, щоб щось придбати, щось таке цінне, велике і стабілізувати свій фінансовий стан, своє фінансове положення. І ось його думки всі зараз зайняті тим, щоб в його житті фінансова подушка, яку він створив, яку він організував, зробив, приносила в майбутньому дохід. Не просто це своє накопичення і збагачення утримати, а ще й щоб зробити правильне вкладення цих коштів і щоб воно приносило йому в майбутньому дохід. Чи думає він про вас в даний момент, коли думає про свій фінансовий стан? Він про вас думає, і він ось ті свої дії, які пов'язані з фінансовими планами, він їх пов'язує і прив'язує з вами, щоб вам було благополучно, щоб ви не розчаровувалися, щоб ви мали теж достатньо благополуччя, коштів, і отримували задоволення від життя. Також, якщо ви в положенні на даний момент, то він усіма своїми думками про майбутнє, про збагачення і про фінансовий план, фінансові думки, фінансові плани, все, що стосується грошей, матеріального, от зараз він сконцентрований на цьому. І не просто сконцентрований на цьому, а сконцентрований в подальшому майбутньому для вас, для сім'ї, для вашого задоволення і вашого благополуччя. Це не говорить про те, що він сам для себе. Ні, він не стільки для себе, скільки для вас. Він переживає за вас, він дивиться на вас, він поглядає на вас і розуміє, що він є підтримка ваша, він є опора, і він хоче бути цією опорою, він намагається бути цією опорою, щоб вам було спокійно в цьому житті, хоча б в плані просто проживання, просто буття, і щоб менше ви розчаровувалися, менше ви страждали і просто насолоджувалися життям, просто насолоджувалися, і це приносить йому задоволення, принесе йому задоволення від того, що вам спокійно і ви задоволені результатами його праці, результатами його дій і планів.